Вправи, що відволікають від тривожних думок під час стресу. Вправа «Відчепитися з гачка», іноді важкі думки ніби чіпляють тебе на гачок. Ти дратуєшся, чи замикаєшся в собі, чи просто не можеш встати з ліжка і почати день. Це вибиває тебе з колії на деякий час. Буває, наприклад, спілкуєшся з друзями. І тут зненацька з'являються тривожні думки. Ти вже не включаєшся в розмову. Просто тут. Тоді треба звернути увагу на негативні думки, відчуття чи фізичний дискомфорт, які тебе висмикнули. Ніби подивитися на них і назвати: ось думки про родину, ось страх майбутнього, ось болісний спогад про. Ось гнів, ось важкість у грудях, ось тиск у голові, тощо. Для початку так. Але якщо додати фразу «я звертаю увагу», то відчепитися з гачка стане ще простіше. Я звертаю увагу на думки про родину, я звертаю увагу на страх майбутнього, я звертаю увагу на болісний спогад про. Я звертаю увагу на гнів, я звертаю увагу на важкість у грудях, я звертаю увагу на тиск у голові. Зафіксуй. Тепер треба перенаправити увагу назад на ситуацію. Що там, друзі? Про що мова? Повертайся до них. Треба постаратися повністю включитися в реальність. У те, що робиш зараз. Ця вправа допомагає бути людиною, якою хочеться бути, і не робити шкоди близьким і собі.